Близько 44 тисяч людей в Україні мають вади слуху, і всі вони потребують особливої уваги. У Бучанському центрі первинної медико-санітарної допомоги діє зручний сервіс для пацієнтів, які мають проблеми зі слухом.
Для нас дуже важливо надавати якісну та доступну медичну допомогу. Тому ми підписали договір з Українським товариством глухих для того, щоб людина з інвалідністю, з вадами слуху змогла без перешкод спілкуватися з лікарем.
Лікарі запевняють, такі сервіси дуже зручні і корисні як і для пацієнтів, так і для лікарів. Вони дають змогу людям з особливими потребами почувати себе повноцінними членами соціуму.
Людина підходить, сканує QR-код, обирає доступний сервіс. Це має бути обов'язково або WhatsApp, або Viber, де є відеозв'язок. Виходить в доступний сервіс по відеозв'язку, зв'язується з оператором і далі вже спілкується через оператора жестової мови.
Медики кажуть, у разі необхідності адміністратор закладу забезпечить пацієнта гаджетом та допоможе у підключенні до перекладача онлайн.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вас вітає Бучанський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Так, слухаю вас, дуже приємно. Це я перекладач сервісу УТОГ.
Перекладач жестової мови супроводжує пацієнта протягом усього візиту до лікаря. Крім того, каже перекладач про те, що пацієнти можуть звернутися до сервісу УТОГ із іншими запитами.
І у нас працюємо ми по змінам. Є зрання зміна, потім до вечора і є нічна зміна. Тобто в будь-який час люди звертаються до нас, проблем немає, щоб ми не надали якусь допомогу. Буває таке, що вночі треба швидку викликати або ще якісь питання станом здоров'я. Можливо, комусь десь викликати таксі, любі питання є.
Наголошують тут і на тому, що такі сервіси є вкрай необхідними у наш час, адже кількість людей з вадами слуху, на жаль, постійно збільшується.
Ну, будьте здорові!